Чуєте, це ж згадав, що це я в одне рило тут на Вольтрі дихаю і нюхаю. Ви ж тоже полюбили ці міста. Сьодня вітерець, правда. Але воно хлопці зато катаються багатенько їх так. А отдихати сьодня не отдихнеш. Ну, рибаки є, загорає людей мало, не знаю. А так то. Ну, бо вітер, вітер. А чо вітер? Я не знаю, я думаю, що це американці винуваті. Ну, я там ніколи не був, конечно, ще. І я даже живого американця, наверно, ніколи не бачив. Ну, як і 97% населення сусідів наших. Але я знаю точно, що в усьому вони винуваті. Ну, американці, понятне дело, хто ще. Ой, якби не вони, знаєте, якби жилось. Та що там казать? Самі ви все понімаєте. Це ж вони ото вічно гамбургерів, знаєте, нажруться, а потім ще в очко лупляться. Давайте я вам розкажу про Альону. Вам же ж интересно. Ну, я думаю, що да. Уже ж якісь виводи вона зробила на новій роботі. Вчора ж дзвонить до мене поділитись, розказать. Каже: «Слава, слухай расписание мого робочого дня». Я кажу: «Ну давай». Ну, каже, з горем пополам к 9 всі з'їжджаються. От. Хорошо. Потім, каже, ми йдем всі пити кофе. Ну і поговорити ж треба, як обычно. Ну, в італіянців це нормально. То есть їм надо обсудить всё, що вони їли, як вони спали, яка погода і всё остальне. Ну, в принципі, нормально, да? От, півчаса вони п'ють кофе. Потім йдуть на робочі місця. Соответственно, на робочому місці вони всё равно обсуждають дітей, чоловіків і всё остальное. От, і так це в них длиться до 10:30. От. Потім у них пауза. Вони йдуть пить кофе. Півчаса вони опять п'ють кофе. От, до 11. Всё, ну і вроде як ідуть наконец-то щось робить. З 11 до 12 вони роблять, потім у них йога розслабляюча, бо вони ж вже устали до обіду, відпахали як коні, понімаєте? От, йога, ну, обід, соответственно. Персонально ти заказуєш повару, що ти їсиш, готовлять особисто під тебе, то есть, якщо в тебе якісь дієти, алергії, будь-що. От, да, там обід стоїть, по-моєму, 10 євро чи скільки. Ну, сам факт, що ти платиш тільки 4, все остальне покриває, ну, фірма. Расходы на їду, на обід. Так, пообідали. Ну, соответственно ж, кофе. А вот. <laughs> Да. Попили кофе. Ну, к 2 часам, в общем, вони збираються опять на робочі місця і врешті-решт, як Альона каже, починаємо, по-моєму, щось робити. От.
При цьому ж, естественно, перебалакуючись, переписуючись, і так аж до 5 часов вечора. Аж. І в 5 часов вже, каже Альона, я сижу 5:12 там чи що, а мені всі кажуть: "Що ти сидиш, кого ти ждеш, вали додому, все, ми ж, каже, відробили". Альона каже: "Так ми ж нічого не робили, ну, надо ж хоча б вид создать". Вона, ти каже, не парся, ти, каже, зайшла, пікнула, <laughs> вийшла, ну, то есть воно в них там автоматично все пищить, от, на вход, на выход. Ну, так от. При тому, при всьому, що я вам казав, да, що це 15 зарплат, ну якби зарплат 14, да, як і у всіх нормальних таких конторах. Просто їм в маю ще дають премію будь-кому, нема там особисто там якихось, не треба нічого щось видумувати для того, щоб її заробити. Тобто в маю місяці тобі премія в розмірі зарплати 15 капає. От. І що? Ну і зарплата, соответственно. Якщо в неї до цього була зарплата там 2 з копійками, да? Але у нас Альона умудряється, я не знаю як, <laughs> треба в неї повчитися. У неї в місяць на всякі, скажімо, кредити, бензини, ресторани, дітей, покупки, шмапокупки, ну, комуналки, шмамуналки, вона умудряється вписатися в 1000 євро, ну, тако, затрати. От, все остальне вона могла собі відкладати. Ну, скромно, звісно, це, ну, але що, хотіла б тратити більше, тратила б більше, це ж таке, знаєте. От. Зараз у неї зарплата, ну, майже в два рази більше, ніж 2, там у неї 2,5 не було, там, от, десь таке 2200, наверное. Зараз, що там, я не пам'ятаю, 3,5, щось таке. От, і їх 15. Тобто, ну, жити можна, знаєте. От, жить, подорожувати, купляти собі все необхідне. І якщо, опять же, мене ось, я тільки що прочитав буквально коментарі, ну і скитайтесь там по всьому миру, типа, то все, от, як хорошо було при Союзі, ніхто нікуди не виїжджав. Ну кому хорошо? Ну вам було хорошо, хай вам і далі все буде добре. Я, допустим, ну не хочу я сидіти, понимаете, і изучать фрукти в лучшем случае по книзі. Мені і так, знаєте, на сьогоднішній день трохи жаба давить, що я маю 40 років, а я ще не перепробував, оказується, даже, ну, всіх фруктів. Тобто я оці несполо, навіть названня до сих пор не можу запомнити, понимаєте? А скільки ще такого в світі є, чого б я хотів би попробувати і побачити, і не хочу я ходити в таких самих джинсах, як ходять всі остальні. Я хочу такі мати, знаєте, як ні в кого. А у вас такого нічого не було. Та й, в общем, не хочу я на цю тему більше геть балакати. Вот. Будем мы то, знаете, вот ваши угрозы такие, ну и ездите по всему миру, ну вот и пробуйте все новое, ну вот и живите как хотите, получая от всего удовольствие, да? Ой, фу. Как же ж это страшно все прозвучало с ваших Короче, ладно, проїхали. Не хочу я це, даже не обсуждається. От, так що отакі вальони в нашої проблеми. Бачите, на новій роботі. Да, і що саме більше, я скажу, мене до сих пор добиває те, що, ну, естественно, вона не та, вона так не буде перших 2-3 місяці робити, вона не з такої сім'ї, вона із багатої. Оце, що, знаєте, що 7 днів на місяць ти можеш робити вдома. Ну, то це вообще шикардос. Я не знаю, то есть робочих днів 20, 7 із них ти вдома, то есть все остальне вихідні, отпуски, якісь там праздники, календарі. Ну, мучається, бідняга, мучається, да. Ну, а стосовно себе, це, знаєте, треба або розказувати по дням, <laughs> ну, хоча б по місяцям, чи, ну, якщо зузити, то по годам. А так, ну, на сьогоднішній день мені, наверное, кажеться, що я дійсно вже заживу скучно, бо що це робота, дом, сім'я і все, і якось так. У мене отако, знаєте, житуха, як кардіограма серця, причому такого, знаєте, як взльоти, так і падіння. Сьогодні, як ото в пісні, сьогодні ти багат, як шейх, я не знав, куди гроші дівати, на що тратити. А завтра ти на нарах кормиш вшей. <laughs> О, сьогодні ти багаче короля, а завтра нет у тебе рваного рубля. От у мене так і було. Тобто сьогодні я там по ресторанам, по ресторанам ікру чорну хаваю, а завтра ходю, думаю, за що б купити хоча б кусок хліба. І сказати, що якщо б можна було щось вернути назад, чи я би щось поміняв би в своїй житті, ну ніколи, ні за що в житті. Ну от нічого абсолютно б не міняв би. Ну, то есть, любі даже проблеми, любі якісь там, ну, може, конечно, кроме болезней, знаєте, там оце все. Ну, то все було якийсь жизненный опыт. То есть нельзя, если ти тако резко піднявся і один раз у тебе, і далі ти живеш стабільно при баблі, то ти б, наверно, ну, якось би там зазнався, потерявся десь це, і перестав би бути якимось людимим, знаєте. А коли тебе геп приземлило, ти: "Ой, ё-моё, добрий день, сусіди", знаєте, ну це в мене просто особисто так було. То я там ходив, можна і не здоровкатись, хто вони такі, знаєте, а на следующий день: "Ой, ё-моё, тетя Катя, здравствуйте". <laughs> От, да. Ну, якби це все жизненный опыт, і якому можна бути тільки вдячному, знаєте. І вже на сьогоднішній день ти думаєш так, ну я ж, у мене є отак от, получив, чух, уху, але думаю, підожди. <laughs> Голова-то помнит, надо что-то хотя бы трошечки оставить. Ну так, щоб хотя бы на хліб на місяць та й було. От, то есть наука в лес не йде. <laughs>